Десятки країн. Ну і детальніше про післявоєнну відбудову України далі поговоримо з першим заступником начальника Чернігівської ОВА. Костянтин Мегем долучається до нашої розмови. Пане Костянтине, вітаю вас.
Доброго дня.
Тож, власне, відбудова областей за допомогою інших країн, наскільки активно долучаються до відбудови Чернігівської області і які саме країни?
До відбудови Чернігівської області у нас активно долучаються на даний момент дві країни. Це Франція і Латвія, які надають підтримку нам з перших днів, коли Чернігівщина була звільнена від окупантів. Також зараз ведуться перемовини із Словаччиною стосовно допомоги у більш таких масштабних проєктах відбудови, а також із Німеччиною на цьому тижні запланована зустріч з урядом Мекленбургу Передньої Померанії стосовно налагодження зв'язків.
Тобто теоретично над відновленням Чернігівщини через ворожі дії, бойові дії буде працювати чотири країни.
Ну, це ті країни, які дійсно, от якщо говорити про Латвію, Францію, вони вже зараз надають нам потужну підтримку і в відбудові. Якщо говорити про Францію, вона надала нам шість мостів швидкозбірних, які полегшили логістику на території Чернігівської області. Латвія вже в минулому році долучилась до відновлення певних соціальних об'єктів, а також надавала будівельні матеріали для відновлення повністю зруйнованого житла в селі Ягідному, про яке, мабуть, всі чули.
Власне, якими є зараз запити Чернігова, Чернігівщини е, у рамках співпраці з іншими країнами? Які проекти, які е, будинки планують будувати або відновлювати у рамках співпраці?
Зараз іде мова вже більш про такі масштабні проекти, тому що там, де були легкі ремонти, в принципі, в минулому році нам вдалося відновити і за кошти державного бюджету, і за допомогою підтримки партнерів. Зараз ми вже говоримо про ті об'єкти, які зазнали значних руйнувань і куди потрібні досить значні фінансові вкладення. Так, наприклад, в цьому році вже з Латвії розпочалася робота по відновленню п'яти соціальних закладів в області і в місті Чернігові. Десь сім об'єктів ми надали Словаччині, партнерам Словаччини, щоб вони розглянули можливість їх відновлення. Наприклад, з французькою стороною ведемо зараз перемовини щодо аварійно-відновлювальних робіт по драматичному театру після подій вісімнадцятого серпня.
Е, власне, хто буде працювати над цими роботами, е, як будуть визначати, хто буде підрядником е, тощо?
Ну, дивіться, кошти безпосередньо буде розпоряджатися ними фонди, які в тій чи іншій мірі співпрацюють із урядами відповідних країн. Тобто, якщо говоримо про Латвію, то там ПРООН буде займатися і проведенням процедур, і забезпеченням технічного нагляду, тобто повністю вести весь процес. Якщо говорити про аварійно-відновлювальні роботи по театру, то там французька сторона, вона сама організовує процедури закупівель, відбирає, відбирає підрядників, відповідно контролює якість виконання робіт.
Ще кілька слів про масштаби. Чи відомо, які суми проєктів, над якими працюють країни, в які готові інвестувати і допомагати відбудовувати?
Ну, якщо говорити про міжнародних партнерів, то попередньо ми розраховуємо десь на двісті тридцять мільйонів гривень. Це на ті проекти, які партнери, можливо, будуть брати, відновлювати в цьому і наступному роках. Крім того, у нас значна підтримка із державного бюджету, вже з різних джерел, це і фонд ліквідації наслідків, і по постанові шістсот вісім за кошти Європейського інвестиційного банку. Нам загалом на область виділено близько сімсот сімдесят мільйонів гривень. Хочу ще також зазначити, що крім міжнародних партнерів, у нас до відновлення долучається і бізнес відповідальний. Та ж сама компанія датська Rockwool досить активно допомагає і мешканцям Чернігівщини, це по відновленню житла повністю зруйнованого. Вони надають і мінеральну вату як утеплювач. Зараз ми очікуємо поставку твердопаливних котлів від них. Також вони допомагають закладам освіти і е, теж йдуть перемовини стосовно того, щоб надали шкільні автобуси. Тобто е, відбудова – це така синергія всіх сторін, і державної влади, і міжнародних партнерів, і відповідального бізнесу.
Також інша сторона, от ми згадували вже, моя колега згадувала про те, що є також співпраця між містами, з містами-побратимами, які допомагають і в відновленні, і в інших соціальних питаннях. На прикладі Чернігівщини, чи можете розказати або навести кілька прикладів того, як міста налагодили таку співпрацю і, можливо, також допомагають відновлювати зруйноване житло?
Е, ну, якщо говорити е, про міжнародні угоди, то, наприклад, Чернігівська ОВА має е, підписаний меморандум з регіоном Іль-де-Франс. Вже на основі цього меморандуму ми співпрацюємо з нашими партнерами. Якщо говорити про органи місцевого самоврядування, безпосередньо міста теж мають міста-побратими в Європі. Це також здебільшого Франція, це, можна сказати, про місто Чернігів.
Місто Ніжин у нас досить активно розвиває міжнародні зв'язки. Місто Ічня теж має міжнародних партнерів. І звісно, що вони теж долучаються до відбудови, а також надають технічну підтримку. Зараз я знаю, що місто Рига спрямує до міста Чернігова десять пасажирських автобусів для забезпечення логістики по місту Чернігову, оскільки під час повномасштабного вторгнення у нас досить багато комунальної техніки було знищено. І, звісно, така підтримка досить важлива для містян.
Дякуємо вам. Нагадаю, до нашого ефіру долучався Костянтин Мегем, перший заступник начальника Чернігівської ОВА, і ми говорили більше про розбудову області. Далі.